Всім привіт з Дубліна. Я сьогодні вирішив записати такий перший експериментальний влог на YouTube і хочу поділитися над проектом, яким я працював ще з минулого року, дві тисячі двадцять п'ятого, починаючи з червня, коли я побачив десь на просторах YouTube чи десь якусь статтю прочитав в інтернеті стосовно інвестицій в людей. І мене історія така надихнула більше в тому плані, що сама суть, сама ідея інвестицій в людей заключається в тому, щоб зробити наоборот систему пенсійного фонду. Часто молодим людям необхідні інвестиції, стартовий капітал для якоїсь своєї ідеї, поки вони ще молоді. І я прочитав статтю братів Ліберманів, коли вони інвестували від декілька десятків тисяч доларів або десь біля ста тисяч доларів за п'ять-десять відсотків від будь-якого доходу цієї людини в подальшому там протягом двадцяти-тридцяти років. І мене ця ідея так надихнула, е, в плані того, що я подумав, по суті, можна роби-, можна зробити це з сьогоднішніми технологіями набагато краще. Набагато краще можна, наприклад, оцінити людей, оцінити, що ця людина принесе прибуток. І я почав роздумувати от в червні дві тисячі двадцять п'ятого року над тим, щоб запустити платформу, яка через штучний інтелект, через ей ай буде оцінювати людський потенціал. Ось. Тобто сама задумка заключалась в тому, що, е, ми збираємо дані з людей через соцмережі, і не тільки соцмережі, тобто будь-яке проявлення, скажімо, збираємо так звані цифрові сліди в інтернеті, і потім проходиться певний фільтр, певна оцінка, і через ей ай ця платформа зможе оцінити, наскільки ця людина зможе бути результативною в подальшому. Тому що для тренування цієї моделі використовується інша модель. Тобто ми беремо цифрові сліди людей, які вже досягнули певного успіху в інших сферах. Стосовно інвестування в людей, чим це відрізняється взагалі від звичайного інвестування? Тим, що це інвестиції не напряму в їх проекти, а це інвестиції просто в людину. Це можуть бути будь-які творчі люди, будь-які, скажімо, якісь там музиканти, художники, якісь навіть підприємці, програмісти і так далі. Я приступив до того, щоб зробити ем ві пі, мінімальний життєвий продукт такої платформи. Я пам'ятаю, в червні дві тисячі двадцять п'ятого року якраз зібрав список з п'ятдесяти людей, в LinkedIn, яким я збирався написати. Це були люди, у яких вже є досвід в ей ай, в створенні там якихось моделей і так далі. Ось, мені був потрібен партнер, я знав, що так легше буде знайти потім інвестора для розробки цієї платформи в першу чергу. Я пам'ятаю, написав тоді п'ятдесятьом цим людям, і чуть менше десяти людей мені відписало. Я домовився з ними про зідзвон. З першим, з ким я поспілкувався, це був відносно молодий хлопець, якому десь там дев'ятнадцять чи двадцять років до того. Він же займався розробкою якогось там проекту в Boeing. І так, потім другою людиною це була людина, яка працює в ар енд ді в Samsung. Він мені посіяв певні такі от сумніви стосовно того, що він каже: дивись, потім в подальшому, скажімо, якщо це все стане в певній мірі там успішним, або навіть, може, чуть раніше, це не зовсім дуже юридично законно збирати ці дані без дозволу людей. Навіть якщо, скажімо, ця інформація в публічному просторі, все одно це не повністю законно. І потім це може призвести до певних судових процесів. І ми зразу там, скажімо так, побрейнштормили з ним, як це можна зробити краще. І він запропонував ідею стосовно того, щоб створити платформу, де люди самі будуть реєструватися, залишати, скажімо, умовно таку галочку, так, для того, що вся інформація, яка є про них в відкритому доступі, ця модель, ця платформа буде збирати ці дані. Я тоді зрозумів, що це поламає тоді певну таку концепцію, бо, бо спочатку планувалося саме шукати людей з потенціалом, а не е, вкладуватись в маркетинг, щоб люди там реєструвалися. І це було все набагато дорожче би стало. Ось. З цією ідеєю вирішив чуть все обдумати і паралельно давай почав шукати інвесторів. В першу чергу я так подумав, що оскільки вже брати Лібермані знають, що таке інвестиції в людей, бо вони вже тоді цим займалися, я так подумав, давай я їм напишу стосовно того, що вони в мене інвестували. Я давай їм написав перший раз на їхню електронну пошту, що на їхньому сайті, потім почав писати їх в Інстаграм, ще на якихось там ресурсах ніхто мені не відповів. Я давай подумав, що набагато, напевно, буде ефективніше, коли я візьму і напишу одразу тим людям, в кого вони вже взяли, проінвестували. Я знайшов тих людей на їх сайті, цим людям написав. І одна з тих людей мені відповіла стосовно того, що зараз брати Лібермани не інвестують в людей. І наскільки я зрозумів з його слів, те, що вони зараз закрили перший фонд. Це так відбувається, що спочатку інвестиційний фонд відкривається, інвестується в декілька людей, потім проходить певний етап, цей фонд закривається, і там, наприклад, через п'ять-десять років вони, можливо, знову відкриють фонд два і так далі. Ось. І я Пізніше потім знайшов інвесторів, кому цікаво інвестувати в щось таке, за чим може бути майбутнє. Я був дуже радий цьому насправді. Я зрозумів в той же час, що мені зараз в першу чергу потрібно взагалі подумати над тим, як краще зробити, якою краще це має бути платформа і домовитись з партнером, щоб ми вже почали з ним співпрацювати. Через декілька місяців після цього я приїхав в Ірландію і познайомився тут з програмістом. До речі, передаю привіт, якщо зараз дивишся це відео. І ми, пам'ятаю, одного вечора тоді спілкувалися, розповідали один одному, хто над чим зараз працює. І я йому розповів про цей інвестиційний проект, про платформу, яка буде оцінювати і допоможе приймати правильні рішення для інвесторів. І його це доволі, наскільки я зрозумів, зацікавило, але в той же час було трохи дивно в тому плані, що людина там зареєструється на цій платформі, то ця модель, ця платформа буде збирати всі її дані, вона може не так поводитися в інтернеті, так в соціальних мережах. Це ж людський фактор, вона розуміє, що ця модель зараз буде її оцінювати. Тут доволі, скажімо, складно би було зробити саме таку модель, яка буде достовірно цю оцінювати людину. І цей програміст мені запропонував зробити дещо краще. Він каже, а якщо би взяти, наприклад, навчити модель передбачати не, не потенціал людей, а передбачати ринок. І на основі цього можна буде зрозуміти, в який напрямок йде ринок, так, що буде там умовно в тренді, яка буде тенденція, і вже потім шукати людей, які будуть корелюватися з цією тенденцією ринку, і їм пропонувати інвестиції. І я так подумав, що це буде набагато краще, ніж було до цього, оскільки це буде в теперішніх реаліях більш реалістично реалізувати. До речі, я в описі під цим відео залишу посилання на презентацію, анонс цієї платформи, зможете ознайомитись. Поки що, правда, там ще старіша чуть презентація, але з часом ми підкоригуємо нову. Подивіться на це місто. Ось там от порт, далі там же Ірландське море, ось там центр Дубліна. Ось така от красота. Сьогодні просто сонце, що дуже рідко буває в Ірландії. Загалом отак от круто. Так, і те, що я зрозумів за минулий дві тисячі двадцять п'ятий рік, це для того, щоб придумати якісь і створювати нові речі, вартує відноситись до життя так, як до ряду тестування різних гіпотез. Ось, по суті, якось так. Також мені було б цікаво взагалі почути, чим ви займаєтеся зараз, над чим ви працюєте, в якій сфері діяльності. І, і напишіть в коментарях, на що би ви потратили інвестиції, якби інвестори в вас повірили.
І взагалі цікаво б дізнатися ваше відношення. Чи готові ви, наприклад, за певну суму стартових інвестицій в вас віддавати в подальшому п'ять-десять відсотків від свого доходу там протягом двадцяти-тридцяти років? Оскільки деякі люди в Threads мені писали, що це типу якась нова форма рабства і щось того. Ось. Я думаю, що очевидно, так, що в багатьох країнах податки забирають набагато більше. Тоді можна вибрати інше резидентство, платити ще менше податок і зробити так, щоб інвестори в вас повірили в обмін на те, щоб отримати стартовий капітал для того, що вам зараз потрібно реалізувати. Так, і оскільки я зараз в Ірландії, хочу ще доповнити це тим, чим мені подобається взагалі ця країна. Це, по-перше, те, що тут англійська мова. Тут ще, правда, є і державна ірландська мова, але нею спілкується там дуже малий відсоток. Мені подобається їхній менталітет ірландців, вони привітливі здебільшого. Часто буває таке, що десь просто по вулиці вони там можуть привітатися. У мене було таке, що запитують, як справи, якщо це, скажімо, не якийсь там великий мегаполіс, типу як зараз оце от Дублін. Ну і мені подобається їхня податкова система. Це одна з причин, чому такі американські компанії, типу Meta, Google, Amazon, LinkedIn, вони відкрили тут свої головні європейські офіси саме в Ірландії. Ось. А ось так виглядає їхня одна з центральних вулиць. Тут доволі людно сьогодні. Сподіваюсь, що ближчим часом ще запишу якийсь такий новий влог. Буде ще чим з вами новим поділитись. І до зустрічі в наступних відео.